Мрієте мати привабливу кухню? Вам набрид старий інтер'єр і бажаєте його освіжити? Або щойно зробили ремонт і не знаєте, як додати родзинки? Ці питання часто актуальні. Саме тому сьогоднішнє відео присвячене декору кухні. Було б добре, якби ви додивились його до кінця і залишили в коментарях побажання щодо наступних тем. Зробити кухню привабливішою і затишнішою дуже просто. І ми з моєю маленькою помічницею вам у цьому допоможемо. Нам знадобляться пінопластові овочі та фрукти, міцна нитка, в'язальна спиця, трохи ізоляційної стрічки або скотчу і, звісно, ножниці. До заняття приступаємо з усмішкою, при хорошому гуморі, бажано в компанії дітей, які викладуть пінопластові заготовки в певному порядку. Визначившись із почерговістю компонентів, робимо в кожному з них за допомогою в'язальної спиці дирочки. Потім через них пропускаємо нитку, прикріплену скотчем до в'язальної спиці. Нижній фрукт зв'язки обов'язково закріпити міцним вузлом або бантиком. Між іншим, замість нитки можна використати тоненьку кольорову стрічку або шнурочок. Між фруктами й овочами за бажанням можна нанесати листочки й інші елементи, які використовуються для декору, наприклад, пінопластові кружечки. Такого плану. Після останнього компоненту потрібно зробити петельку, щоб нашу прикрасу було легко повісити. Як ви могли помітити, для створення фруктової прикраси пішло зовсім небагато часу. Але ми сподіваємося, що подібна композиція не один день буде радувати вас і тішити око на вашій кухні. Подібна імітація фруктової вази особливо вдало виглядає у наш зимовий період, тобто не сезонні для цих дарів природи. Вона зігріє душу і тіло по-особливому, адже дитина неодмінно нагородить вас теплими обіймами за допомогу в створенні ще одного кольорового симпатичного шедевру. З вами була Прекрасна Прикраса.